Якщо говорити про тенденції, то мусимо відзначити, що є позитивні тенденції у всіх напрямках, що стосується державних соціальних допомог, виплат, розмірів цих допомог, надання соціальних послуг, пільг, компенсацій, росту середньої заробітної плати і таке інше. Ну, якщо конкретизувати деякі або навести деяку статистику, то якщо би ми аналізували останні два роки, то тут є суттєві напрацювання, тому що всі соціальні видатки збільшилися по багатьох напрямках у рази. Будемо говорити від один і дев'ять разів і майже до чотири, п'ять, шість разів. Якщо говорити про деякі конкретні розміри, то от скажімо так, що починаючи із січня дві тисячі десятого року у нас збільшився розмір допомоги по догляду за дитиною до досягнення її трирічного віку для малозабезпечених сімей майже в один і дев'ять десятих разів. Ну, якщо в цілому економіка росла у України, в тому числі Закарпаття, у відсотках п'ять-десять відсотків, то державні соціальні допомоги, різні виплати зростали, як я кажу, в рази. Це значить, що соціальна політика в державі, вона цілеспрямована, вона вже орієнтована на європейські країни, на світові, на євроатлантичні спрямування в плані того, що людина стає в центрі уваги держави. Якщо говорити декілька років назад, то багато людей, вони жили за межею бідності. Багато людей, які мали отримувати від держави якусь допомогу, то вони її не отримували. Якщо говорити про контингент цих людей, то потрібно сказати, що майже кожна третя сім'я зараз в області, вона має якусь соціальну підтримку від держави. Ви знаєте, що дуже суттєво зросли всі, як я вже казав, розміри допомог. Якщо рівень забезпечення, є таке поняття прожиткового мінімуму, це для призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, зріс для працездатних осіб, це порівняно з дві тисячі десятим роком, в один і вісім раза, для непрацездатних осіб чотири і шість рази, для інвалідів чотири і три рази, для дітей віком до шести років два з половиною рази і дітей віком із шести до вісімнадцяти років також два з половиною рази. Якщо говорити про розміри допомог, я в середньому скажу вам декілька цифр, то якщо на початок дві тисячі десятого року в цілому або за дві тисячі дев'ятий рік, скажімо так, ми Десь виплачували в області майже шістсот двадцять п'ять мільйонів допомог, то вже на кінець цього року цей розмір складе мільярд двісті мільйонів, а можливо і більше, тому що зараз виплати збільшуються. Ви знаєте, що соціальна політика держави так спрямована, що збільшуються соціальні державні стандарти і гарантії, і починаючи вже з дві тисячі дванадцятого року п'ять разів ці стандарти збільшуються. Вони зараз збільшилися, це маю на увазі мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум для різних соціально-демографічних груп. І зараз з жовтня вони збільшилися і також збільшуються з грудня. Тобто прив'язка по державних соціальних допомогах, вона йде до цих державних соціальних стандартів. Якщо навіть говорити про державні допомоги при народженні дитини, то декілька років назад, якщо ви пригадуєте, то у прожиткових мінімумів це були для першої дитини двадцять два, для другої сорок п'ять і для третьої це було дев'яносто. То починаючи з дві тисячі одинадцятого року ці розміри зросли. Це тридцять прожиткових мінімумів для першої дитини, шістдесят для другої і сто двадцять для третьої послідуючої. Що це говорить в грошах? В грошах на сьогоднішній день це говорить, що мама, яка народила першу дитину, вона буде отримувати біля двадцяти восьми тисяч. Якщо ви пам'ятаєте, декілька років назад це було тільки вісім з половиною тисяч. Мама, яка народжує другу дитину, вона буде отримувати майже п'ятдесят вісім тисяч. І мама, яка народжує третю і послідуючу дитину, буде отримувати біля ста п'ятнадцяти тисяч на сьогоднішній день. Тобто це суттєві кошти. Перша виплата – це десять прожиткових мінімумів. За першу дитину вона розстрочується на два роки, за другу на чотири і за третю і послідуючу дитину вона розстрочується на шість років. Суттєво зросли інші розміри соціальних допомог. В десять разів цього року з липня місяця зросла допомога по догляду за інвалідами першої і другої групи психічно хворими. Тобто з десяти відсотків прожиткового мінімуму до не менше одного прожиткового мінімуму для сім'ї, яка веде догляд за такою людиною. Щодо забезпечення інвалідів, які стоять на черзі, спецавтомобілями. За два роки ми вже видали п'ятдесят таких автомобілів. Зараз у нас ще додатково до кінця року ще додатково вісім спецавтомобілів буде. І ви знаєте, що зараз йдуть вже досить якісні автомобілі. Це в основному китайського виробництва Гелі і Сенси. Тобто вже зняті з виробництва Таврії, які раніше забезпечилися інваліди. Але, на жаль, черга досить велика і, ну, і всіх за декілька років, якщо будуть такі темпи, ми не зуміємо забезпечити. Але, в принципі, робота така проводиться. Дуже суттєво проводиться робота щодо реформування системи соціальних допомог. Ми працюємо із Світовим банком, називається проект удосконалення системи соціальних допомог, проведені відповідні ремонти в органах Праці соціального захисту населення на місцях. Ці ремонти дали можливість покращити умови роботи як працівників, так і тих, які звертаються за різними видами державних соціальних допомог. Досконала система, діє принцип єдиного вікна, обладнані відповідні кімнати, закуплена відповідна мебель, техніка, комп'ютери. І цей проект до кінця року має бути завершений в плані того, що нам має бути надано міністерством відповідне програмне забезпечення, тобто ми будемо працювати в режимі онлайн, буде йти призначення, і Київ буде бачити в режимі онлайн всі призначення. Що суттєво ще змінилося? Всі кошти, які направляє держава на різні види державних соціальних допомог, пільг, компенсацій, ми доводимо до отримувачів в плановому порядку, тобто люди їх отримають в повному об'ємі і у визначені терміни. Якщо раніше були випадки, що були досить суттєві затримки з отриманням тих, хто мав право на отримання різних допомог, то цих допомог, то зараз, в принципі, ці питання вирішуються в тому плані, що вони, ці допомоги надходять в тих термінах, які визначені законодавством, і люди їх в повному об'ємі отримують. Що суттєво ще, що це також дало можливість покращити демографічну ситуацію в області. Якщо ви знаєте, що в цілому по Україні у нас є питання, так би мовити, природнього приросту населення, то Закарпатська область останні роки показує тенденції природнього приросту, тобто населення приростає. Це, я також думаю, що нормальна державна політика вплинула на Закарпатті на ці питання.